Вітаю! Ви на каналі Творче життя і з вами Люда. Сьогодні хочу вам розповісти, як вибір пряжі впливає на розмір іграшки. Щоб вам показати, я зв'язала за одним майстер-класом з різної пряжі ведмедиків. Ось так вони виглядають. На виготовлення цих ведмедиків пішло майже однакова кількість часу. На ведмедика з напівбавовни менше, на ведмедика плюшевого з товстого плюшу трошки більше. Ну і середній час це ведмедик з тонкого плюшу. Отже, в чому ж різниця? Ведмедик з напівбавовни має зріст дев'ять з половиною сантиметрів, очі вісім міліметрів. З тонкого плюшу ведмедик зріст тринадцять сантиметрів, очі десять міліметрів. І звичайний плюшевий ведмедик, зріст сімнадцять сантиметрів, очі дванадцять міліметрів. Ось така різниця між розмірами ведмедиків з різної пряжі.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.